Добрий день, шановне панство. Відео для Романа Михайловича. Як складається моделька? Дуже проста. Ця деталь отак заколюється по контуру під цей, під цей прижим, ламається, наколюється. Отак. Наступне. Мала берця, велика берця. Так, ці деталі ставляться по гофрі, закаблука також по гофрі. Далі язик по контуру, тобто є лівий, правий, відповідно, пара рубається. Далі оцей контршаблон гофрою вверх, та інакше і не поставиться. І ця деталь також є ліва-права. Оце от, е, ця гофра якби тут має місце. Та і на, наоборот важко поставити. Тут підклеюється ленточка тоненька посередині закаблуки, і тут підклеюється, підклеюється ленточка. Закривається і шиється. Тепер по вистрижці. Так, ось цей отвір — це подвійна строчка, цей отвір подвійна строчка, цей подвійна строчка. І е, питання в чому? Що подвійна строчка має бути візуально, е, коли редагується програма, має бути посередині отвору. Відповідно, ця також посередині отвору і ця посередині отвору. Тут одна строчка оздоблююча. Вона також виставляється посередині отвору. І це також посередині отвору. І після того, як відшивається одна півпара, збирається вона і е, контролюється, чи цей край збігається ось з цим краєм самі строчки. І так само оця строчка, чи збігається з цією строчкою. Теоретично мали би збігатися, я все вимірював, е, якби креслив відповідно, але перевіряти треба і вносити корективи за потреби. Дякую за увагу.